Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це новини 2015. Сьогодні з вами я, Мар'яна Підковська. Далі дізнаємось про найважливіші події дня, що минає. Коротке замикання чи диверсія. У Львові горів російський культурний центр. З невідомих поки причин спалахнув дах будинку. Поки ж розглядають дві версії пожежі: або звичайне замикання застарілої електромережі, або ж провокація. Також люди подейкують, що підпал могли спровокувати і самі працівники центру, аби потім звинуватити в цьому націоналістичні рухи. Що ж трапилось насправді, дізнавався наш Андрій Фок.
Пушкін, Лермонтов, Єсенін і навіть Шевченко. Більшість класиків спопелилась. Бібліотека Російського культурного центру у Львові перетворилась на згарище. Від займання даху перегоріло дерев'яне перекриття, а далі вогонь потрапив до книжкових полиць. Знищено більше 8 тисяч томів літератури. Пожежу гасили більше 4 годин, каже голова центру Альберт Астахов. Версію про те, що будівлю підпалили самі росіяни, аби потім звинуватити правих радикалів, чоловік заперечує навідріз.
Ходят в городе какие-то плетки о том, что подожгли сами, бо сжигали коммунистичную символику. У нас ни одного материала, ни одной книги, ничего, ни Ленина, ни Сталина, ни Энгельса, ни Маркса, ничего нет. И мне просто стыдно за тех людей, которые говорят,
А от організатор руху «Бойкот російським товарам» у Львові Олег Радик переконаний, хтось таки підпалив російську бібліотеку навмисне. Адже 9 травня на носі і провокації у Львові Кремлю зараз вигідні як ніколи.
Якщо зірки запалюються, це комусь потрібно. Це, звичайно, Екзюпері, але це і нормальна правда нашого життя.
Взяв навіть приклад з очільника Дніпропетровщини Ігоря Коломойського. За кожного впійманого російського провокатора готовий заплатити 5 тисяч гривень. Офіційної ж версії пожежі поки нема, хоча за описом вогнеборців російський культурний центр спалахнув, ймовірно, через електрозамикання, але крапку повинно поставити слідство.
Ми не є слідчим органом, який встановлює результати, причини виникнення пожежі. Дана пожежа, будемо говорити, виникла на горищі, приміщенні горища, де і вогнем знищено саме перекриття на площі 40 метрів квадратних.
Так, кажуть, виникає більшість електричних загорань. Тим часом, поки правоохоронці проводять розслідування, львівські росіяни вже рахують збитки від пожежі. На відновлення бібліотеки, запевняють, піде не один рік.
Схід і захід об'єднуються у Львові. Розвіяти міфи про ворожнечу і неприязнь одного народу, який живе у різних сторонах країни, до міста приїхав луганчанин Сергій. Чоловіку набридли розмови на рідній Луганщині про злих бандерівців у Львові та гнів до російськомовних людей. Він сам вирішив переконатися, де правда, а де вигадка. Про те, як на Сході ставляться до єдиної України та як зустрічали східняка у Львові, далі у сюжеті.
Сергій Шахов родом з Луганщини. Про Львів, західне місто, вдома наслухався немало різних історій. Сам чоловік переконує, на сході України теж живуть тисячі патріотів своєї держави. А те, що зараз відбувається, не більше, ніж велика провокація.
Я сам зі сходу країни, з Луганщини. Приїхав сьогодні подивитися, як живуть люди у Львові, і розповісти там на Луганщині, як люди ставляться до сходу країни, до центру країни. Сьогодні хтось хоче зіштовхнути нас лобами, знаєте, коли пани деруться, у нас, у звичайних людей, чуби тріщать, так?
Львів'яни зустрічають чоловіка з усмішкою і навіть переходять на російську мову, аби ніхто не відчув дискомфорту. За кілька хвилин розмови схід і захід розуміє, що у них одна країна, яку ні за що не дозволять розділити і спільні проблеми.
Я пропрацювала 42 роки стажу, у мене 1100 гривень пенсії.
Пенсіонера.
1100 гривень.
Вижити на ці гроші практично неможливо.
Неможливо, ну, але виживаємо якось.
Я родился с молоком матери, прийняв русский язык. Но вивчив, наполегливо займався українською мовою, і повірте, мені сьогодні байдуже, на яку мову говорити, китайською, російською чи українською, але я живу в Україні, це моя держава, це моя рідна земля.
Сергій Шахов не приховує, що вражений красою міста. Каже, Львів вже без сумніву європейський. Та ще більше чоловіка вражає ставлення львів'ян до російськомовних східняків.
Я с Луганской области сам. Зовут меня Сергей, фамилия Шахов.
Дуже приємно.
Для молоді так само немає не принципово, немає різниці, тому що Львів завжди був містом багатокультурним. Та? Тобто тут жили поляки, українці, німці, італійці.
Для молоді, сьогодні спілкувався з молоді у Львові, нема різниці, де хто живе. Сьогодні молодь практично вся. Не було такої людини, щоб не сказала, що вона хоче кудись у Росію або у Китай. Вони хочуть жити в країні, працювати в країні, отримувати нормальну зарплатню в країні і віддавати всього себе нашій державі.
За півгодини прогулянки у Львові Сергій Шахов не побачив жодного бандерівця та не почув жодного поганого слова від людей за те, що розмовляв російською.
Познайомився з Юрієм, дивлюся, в нього накидка написано екскурсії, англійською мовою excursion, екскурсії на Росії, на русском языке. І це ніякої дискримінації.
Ніякої дискримінації.
Тепер Сергій Шахов певен, до Львова ще повернеться, але не сам, а з десятками луганчан, яким відкриватиме місто Лева по-новому. Бо вкотре переконався, Україна єдина, схід і захід разом.
І сьогодні у нас в студії є гість зі Сходу, а саме з Луганська. Це Сергій Шахов, лідер Всеукраїнської громадської організації «Народна довіра». Я знаю, що ви вже у Львові кілька днів перебуваєте. Розкажіть про те, як ви повернетеся додому, що ви розповідатимете своїм землякам про Львів і, зокрема, про бандерівців, яких тут всі шукають.
Я був багато разів у Львові і скажу вам, я дуже полюбив це місто, тому що тут дуже доброзичливі люди, які звертають на тебе увагу, в яке б ти кафе не зайшов, з ким би ти не поспілкувався на вулиці, люди постійно усміхаються на тебе, і я бачу щасливі обличчя. Але сьогодні, коли на сході країни таке робиться, і всі східняни практично шукають десь бандерівців, то такого немає у Львові. І нема бандитів, нема терористів. Люди дуже самі налякані. Українці, мабуть, налякані бандерівцями самі тут, на західній країні. Не бачу тут ніяких озброєних людей, і люди хочуть жити в мирній державі і кажуть, що Захід і Схід разом.
Пане Сергію, ми знаємо, що ситуація на Луганщині залишається напруженою. На вашу думку, який є подальший розвиток подій, як ви його бачите і як можна стабілізувати цю ситуацію?
Сьогодні ситуація у всій країні напружена, але напруженіша ситуація на Луганську та в Донецьку. Вирішити можна це питання трьома варіантами. Перший варіант – це що зробила вже влада. Вони почали наступ на Слов'янськ, на Краматорськ, ну, на Донеччину, на Луганщину. І це наслідки будуть не за горами, ми побачимо, як вони будуть. Я бачу, що це зрив виборів практично може трапитися із-за цього. І країна може потонути в крові. Другий варіант – це федералізація, про яку сьогодні лементують на вулицях Луганщини та Донеччини. Але люди, які про це говорять, вони самі не розуміють, про що вони кажуть. Тому що федералізація може привести ще до гіршого статку, який є сьогодні в нашій державі. Чиновники, які засіли в своїх кріслах, вони хочуть цього. Вони хочуть роз'єднати по шматкам нашу країну і керувати нею пожиттєво, я так скажу. Але люди повинні це зрозуміти. Є інформаційний вакуум, їм ніхто цього не пояснює. Ведеться брудна політична боротьба. І третій варіант – це треба об'єднати всі громадські організації, людей, громади і почати говорити з людьми. Якщо політики та чиновники не можуть про це говорити, то громади можуть про це говорити і розповідати, що до чого і куди ми прийдемо при військових діях, при федералізації і що ми можемо зробити мирним шляхом. Мирний Шлях – це головне на сьогоднішній день. В країні потрібно зробити щось таке, економічні реформи потрібні людям. Люди не бачать рухів якось влади до того, щоб люди почали якось відчувати це. Треба вибити соціальне підґрунтя у терористів та сепаратистів, які сьогодні на сході країни зробили такий розгардіяж. Вони сьогодні ґрунтуються саме на людях, які прихилого віку, яким сьогодні їсти нічого, розумієте?
Пане Сергію, попри те, що наша Україна є єдиною державою, все ж таки якась ворожнеча і якась пересторога сходу до заходу залишається у нас і досі. Східняки бояться їхати до Львова, львів'яни бояться їхати на схід. Як об'єднати схід і захід, на вашу думку?
Ми вже почали цей процес, ми збираємо круглі столи, де збирається лідер громадських організацій, професори, директори шкіл. Ми говоримо, як це зробити, і вже багато чого зроблено, багато кроків ми пройшли. Ми були в Луганську, були в Миколаєві останнім часом. В Миколаєві до нас прийшли 4 кандидати в мери. Вони також хочуть об'єднувати державу. Жодного слова я не почув про федералізацію. Вони самі кажуть про те, що хто західняки приїхали і побили нам дороги, західняки відрізали нам воду, чи західняки сьогодні не спилюють гілки сухі на вулицях, чи люки поворовали на цих ямах, знаєте. Ну, це ж ми бачимо власними очима, що коїться. Жодна людина не сказала за круглим столом, що вона хоче війни. Жодна людина не сказала, що вона хоче федералізації. Всі згодні з тим, що Захід і Схід разом, і треба об'єднувати нашу державу. Але я вже казав про політиків, які сьогодні цього не хочуть і використовують брудні механізми, щоб не було виборів в нашій державі. А це ми знаємо, кому це потрібно. Я вважаю, що ближчим часом ми видамо на гора той механізм, при якому ми об'єднаємо все ж таки Захід та Схід. А сьогодні я був у Львові, ходив по цих вулицях, бачив ці щасливі обличчя людей. І були харків'яни, і київляни, і кияни, були і львів'яни, з ким я спілкувався. Тому для себе я вирішив, що буду і з Стаханова, і з Луганська, і з Донецька привозити сюди людей, щоб вони подивилися, як живуть львів'яни, що тут добрі люди, і нема тут ніяких бандитів та терористів, які б хотіли захопити Луганськ чи Донецьк. Знаєте, сомалійські пірати, може, не хочуть захопити сам той Луганськ та Донецьк. А ще ми будемо говорити за львів'ян. Я хотів би жити так, як живуть львів'яни сьогодні, і відчувати себе українцем.
Пане Сергію, і на кінець зверніться, будь ласка, до своїх західних братів, яких ви сьогодні побували в гостях, до львів'ян. Напевно, ви маєте їм що сказати.
Я бажаю всім львів'янам щастя, добра та наснаги. Я бажаю вам, щоб ніколи не було війни та суперечок між Заходом та Сходом. І сьогодні, бувши тут в місті Львові, я побачив, відчув своїх братів та сестер. Ми одна сім'я, ми завжди будемо разом. Спасибі вам.
Дякую, і ми будемо проводжати свого східного гостя. І бажаємо вам ще не раз приїхати до нас в гості. Ми вас знову тепло приймемо. У нас був Сергій Шахов, лідер Всеукраїнської громадської організації «Народна довіра». Агресивно налаштований схід і невизначений південь. Поки там воюють, у Львові за всім цим спостерігають, хто з іронією, а хто зі співчуттям. Але пожежа в Одесі в будинку профспілок і антитерористична операція на сході байдужих не залишила. Львів'яни пропонують, як вирішити ситуацію на сході та півдні. У нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Які вони, люди зі Сходу, знає Валерія, яка здає в оренду велосипеди. Вона сама хімік, але ця робота приносить їй більше доходу. Серед її туристів, каже, багато східняків. Зауважила, що гості з Лівобережної неохоче і недовірливо залишають документи в обмін на прокат велосипеда. І часто бояться говорити, що вони зі Сходу, але переконувати їх можна.
Або сила, або культура, але культуру це дуже довго. А силу так само посієш вітер, пожнеш бурю. Зробити їм екскурсію безкоштовно, хоча б саме таких заядлих, які дуже бояться Західної України, привезти, подивитися, що адекватні люди.
А от медсестра Тамара Петрів сама росіянка. Народилась в російському Іваново, але заміж вийшла за українця. І в львівській медицині вже 50 років. Любить свою роботу і любить Україну. Навіщо її роз'єднувати, ніяк не розуміє, тому на сепаратизм має свій погляд.
Массово идти, говорю, в дом зайти и сказать, что вы выходите. Не выходите, вас вы используют как щит. Щит. Они, где они столько оружия заимели?
А от владі усі опитані нами львів'яни вважають, треба діяти рішуче і вибирати силовий сценарій.
Я з вами прощаюся і бажаю залишатися єдиними, бо в цьому наша сила. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Побачимось.
Розгортала молодь найбільший стяг перед Франковим університетом. Такою акцією студенти з різних куточків України хотіли показати, що Україна залишається єдиною навіть в такий непростий час.
Ще нам, браття українці,
Поки кількома областями розгулюють російські диверсанти та влаштовують провокації, українців закликають записуватися у лави національного руху опору, аби протистояти окупантам.
Терор, захоплення України такою новітньою формою війни не пройде. Я звертаюся до Путіна припинити негайно будь-які спроби дестабілізувати ситуацію в Україні, спробу зірвати вибори, які призначені на 25 травня.
Зокрема, і в національному русі опору заявляють, зроблять все, аби вибори відбулися 25 травня.
Я ніколи не буду зніматися ні за які посади, ні за які пропозиції на користь олігархії, яка хоче практично реваншем повернути собі владу. А це практично ще раз, як в 2005 році зрадити революцію. Проект «Друзі, любі друзі 2» просто не пройде. Так, коротко і ясно.
Ще одну зустріч з мешканцями голова національного руху опору провела у Золочеві. На віче зібралося понад 5 тисяч мешканців. Основне завдання для країни зараз, запевняють у русі, протистояти агресії Кремля щодо України.
Ми, українці, сьогодні маємо унікальний шанс, об'єднавшись з усіма потужними країнами світу, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами, режим Путіна кончити. Слава Україні!
Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Загострення на сході України свідчить, теперішні правоохоронні органи не спроможні протидіяти терористам. Тому силові структури слід створити заново, провівши їх повну люстрацію. Про це лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок заявив під час зустрічі з людьми на Полтавщині.
Сьогодні мають бути проведені просто якнайкардинальніші кадрові зміни, повна ротація тих, хто зраджує, тих, хто боїться, тих, хто є агентурою Москви і прислужує сьогодні Путінові.
Путінські диверсанти захоплюють щораз нові міста і тероризують мирних мешканців. У цій ситуації рішення не скликати парламент до 6 травня є неприйнятним, наголосив лідер націоналістів.
Якщо сьогодні не провести якнайшвидше засідання українського парламенту, який би мав контролювати і зобов'язувати до кардинальних і рішучих дій щодо завершення проведення антитерористичної операції, ми реально можемо втратити частину України.
«Свобода» пропонує парламентській коаліції та РНБО ухвалити ряд конкретних рішень. Без них неможливо зупинити терористів, зазначив Тягнибок у Полтаві. Для початку призначити керівниками тих силовиків, які ліквідують терористів і виконуватимуть прямі накази влади.
Не просто карати певним чином тих людей, які не виконують свої обов'язки, а їх потрібно звільняти з лав правоохоронних органів, І вони повинні нести кримінальну відповідальність за саботаж.
Далі переатестація усіх військовослужбовців Національної гвардії, спецпідрозділів МВС та СБУ. Чи готові до боротьби з терористами? Потім озброїти патріотів-добровольців, які готові боротися за територіальну цілісність України.
Нам потрібно реально набирати людей з цивілю, людей, які сьогодні здатні і готові захищати свою вітчизну, і мобілізувати їх не тільки до армії, до Національної гвардії, але до Міністерства внутрішніх справ. І негайно ми вимагаємо від влади, щоб була проведена повна ротація тих всіх структур і підрозділів, які сьогодні не здатні виконувати ті завдання, які ставить перед ними закон і суспільство.
Треба себе поважати, бо Москва зупиняється там, де її зупиняють. Не дарма казав Достоєвський, що де ступила нога Москвіна, там є московська земля. Треба їх учити, що це наша земля.